Вітаю! Я повернулася з відпустки і сьогодні буду презентувати шкіряний диван від європейського крутого виробника Celina Home. Обшивка справді чудової якості, вона товста, м'ясиста, має виражену структуру і відмінна в догляді. Її дуже легко мити, можете не боятися світлого кольору. Диван припіднятий над підлогою на високих ніжках, що забезпечує гарну вентиляцію під диваном і спрощує прибирання. Ще хочу звернути вашу увагу, що натуральна шкіра покриває також задню спинку цієї моделі і бічні частини. Цей диван припіднятий досить високо над підлогою, на нього зручно сідати і вставати з нього. Оптимальної висоти спинка забезпечує гарну підтримку для спини і плечей. І досить широке сидіння, завдяки чому на дивані можна лягти як з одного боку, так і з іншого. А ще цей диван знаходиться в дуже хорошому стані, практично жодних слідів експлуатації, немає пошкоджень, дуже міцний каркас і в гарному стані е, м'які наповнювачі. Ціна такої моделі дев'ятсот двадцять євро. До того ж, у нас проходить акція. Впродовж тижня в подарунок до дивану даруємо стіл. Стіл дуже великий, класний, на металевій основі і скляною стільничкою. Чудове доповнення до моделі.